Це було сильне відео.
Вони двоє внизу!
Все, хана тобі, Андрій. А що, стріляти по них не можна? Он. Хорошо. Оце вже гра пішла нормально.
Я сергу вбив.
А ну?
О, дай мені дві пушки.
Тихо, тихо.
Дай мені дві пухи. Дай мені дві пухи.
Йолки-палки, але то... Чекай, чекай, чекай. Тренер.
Можна до телевізора. Що, не стріляй?
Дай мені дві пухи.
Це ти все, пулі кінчили.
Воздух! Не, воздух!
Віктор Євгенович, Віктор Євгенович, сфоткай себе.
Гранату кидай!
Там воздух закінчився, пацана.
В плен, в плен!
Віктор Євгенович, давайте мене.
Та дивіться, бо по вас зараз попадуть.
В голову попав Дім.
Може вони сюди не стріляли, бо зараз по вас попадуть.
Серий збоку! Серий труп, я його вже підстрелив тоді.
Серого пуля закінчилась.
Дай Серого, я підстрелив.
Та чекай, не стріляй!
Хто це?
<laughs> Кантера свої!
Стой, хто йде?
Віктор Іванович, купляти пулі чи вже не треба? Віктор Іванович, вам хана!
Я не знаю.
Вася, бо на гра.
Можете ще докупити, прикольна гра пішла. Мені ж самому сподобалось.
Я докуплю на 7 рублів. Віктор Іванович, дивіться, вас 7 рублів мої.
Ну, якщо вони ще. Та, в мене все є, всі гроші.
Віктор Іванович!
Стоп! Стоп! Підійдіть, будь ласка, там, хлопці. Андрій, скажи щось, Андрій.